Я, друзі, покажу, може комусь цікаво. Почаївська лавка, ікона, свічечки тут такі воскові, і такі, і парафінові, бачите. Тут недорого. М, Почаєві і такі, мені подобаються ці свічки. Ну, багато що самі, ну, свічки, звісно, самі, і багато продукції вони тут самі виготовлюють. Кадила ось такі різні, бачите. Ікони писані на замовлення. <clears throat> Ладан. Це все, друзі, <clears throat> мені, звісно, нічого не пишіть, я просто, ну, тому я просто показую, якщо когось щось цікавить, то це сайт є, і там є телефон, там дзвонити можна і ну, щось замовляти. Вони все висилають новою поштою. Календарики зараз ось нові. Ось ми собі. Тут, до речі, шиють такі без рукавички теплі. Сам ми, я от щось щойно купував в'язані такі хороші. <clears throat> Ось такі святиньки традиційні почаївські. Всі набори, облачення, оці закладки Євангелії такі гарні, всі різні вибиті, вишиті, різні є. Ось такі без рукавички, до речі, ось хороші, такі, кому, знаєте, священнику подарить. Хто хоче, та й, ну, і так самому носить можна. Література дитяча, дуже, до речі, діткам. Богослужбова література, ну, багато різних ікон. О! Паде.